Частіше завмирає час. Годинник щось під ніс буркоче. Хвилини поєднали нас в обіймах теплих дня і ночі. І там, де обійнялись ми, нема ні простору, ні часу. А наші янголи крильми сплелись у врат іконостасу. Не вчені винайшли любов, вона належить тільки Богу. Твій вислів – мій молитвослов, мовчання – крик про допомогу. І тиша має силует. В ній дві душі в одних обіймах, дві долі та один сюжет, як у різдвяних добрих фільмах. Ще вище нас є точно хтось, кому підвладна воля неба. І знають там сакральне щось, чого нам знати і не треба, для того, щоб пройти крізь все, що уготовано нам звище, і стати істини творцем на грані подиху і ближче. І подумки з тобою я, там, де торкаєшся думками царин духовного буття в житті земнім під небесами. В молитві завмирає час. Вінці над головами сяють. Благословляє небо нас, і янголи благословляють.